Ні, ну оці всі ваші психологічні вправи – це, звичайно, добре, але коли мені їх взагалі робити? У мене завал на роботі, діти, ще й вдома треба поприбирати. Знаходили себе колись на такій думці? Тоді цей випуск для вас. Ми будемо сьогодні робити таку вправу, яку абсолютно кожен може впровадити в своє життя. І допомагати нам в цьому буде неймовірна акторка, сценаристка і учасниця тріо «Різні» Аліна Блажкевич.
Добрий день.
Аліна, скажіть, будь ласка, а у вас завжди є час от на себе, щоб робити якісь вправи, усвідомлено щось виконувати?
Ну, якщо чесно, з народженням мого сина цього часу тепер катастрофічно не вистачає.
Я розумію, напевно, для нього тепер вся увага йде.
Так, спочатку йде він, потім собака, потім чоловік, потім я.
Дуже цікава ієрархія.
Так.
Ну, тоді будемо сьогодні вас трошечки піднімати на цьому ієрархічному.
Дякую, <laughs> що хтось цим займеться.
Добре. Я нам пропоную зробити таку техніку, яка називається усвідомлене споживання напою. Я думаю, що насправді кожна людина, де б вона не знаходилась на своїй ієрархії, чим би вона не займалась, у будь-якому разі вона знаходить якийсь момент, коли вона п'є чай, каву, сік, щось таке, правда ж?
Так, так.
От. І тому ця техніка ідеальна, тому що ви точно щось з цього вже робите, а ми трошечки це змінимо для того, щоб це стало ще більш корисним і допомагало вашому ментальному здоров'ю. Отже, що нам треба робити? Ми будемо так ставити до цього напою, ніби ми бачимо його вперше в житті.
Угу.
Ми будемо пити його максимально усвідомлено, насолоджуючись кожним ковтком. Я пропоную нам зробити це разом, і ви, наші глядачі, теж, тому зараз беріть собі якийсь напій. А головне, щоб в ньому був якийсь смак. Єдине, от тільки вода не підходить, тому що вам потрібно прям буде аналізувати свої відчуття. А так, будь-що інше, будь-якого кольору і смаку, все, що ви любите чи не любите, можете обирати це зараз. Готові починати?
Так, я готова.
Добре. Тоді беремо наш чай і прям роздивляємось його дійсно так, ніби вперше в житті взагалі його бачимо. Ніколи не бачили таку консистенцію, колір, от все дуже незвичне. Як би ви описали його колір?
<laughs> Ну, опишу його як світло-зелений.
Добре. Яка в нього консистенція?
Прозорий.
Угу.
Гарячий.
Гарячий, чудово. Давайте спробуємо зробити перший дуже повільний ковток. Тобто ми будемо прям відчувати все, як він з'являється в нашому роті, як він торкається зубів, як з'являється смак. А потім, коли ми будемо ковтати, теж дуже усвідомлено спостерігаємо за тим, як смак зникає, і навіть звертаємо увагу на те, як саме ми ковтаємо, що в нашому тілі рухається.
Угу.
Спробуємо?
Ну, давайте.
Я пропоную ще один ковток зробити, так, щоб ви прям максимально відчули всі ці відчуття. Є зараз тільки ви і ваш напій, все інше неважливо. Як ваші враження?
Ну, мені сподобалось. Мені треба писати, що я відчула.
Так.
Ну, по-перше, чай гарячий. Коли трошечки він побув в роті, він трошки остиває. І я відчула присмак різнотрав'я, яке є в чаї. Але цей смак з'явився вже після того, як я ковтнула. Це цікаво, я подумала. Це цікаво.
Чи сподобалося вам ось так пити чай, чи краще, як ми це завжди робимо, просто споживаючи його?
Ні, ну, звісно, так. <laughs> Я хоча б розумію, що я п'ю, а не просто закидую щось в рот.
Да, правда ж буває, часто ми так п'ємо, що навіть потім не звертаємо увагу, це був смачний чай чи ні, просто випили і думали взагалі про щось інше.
Так.
Тому це дуже класна практика, дійсно, для того, щоб ми ще більше розвивали контакт зі своїм тілом.
Угу.
Тому що наше тіло, воно ж наш індикатор, воно завжди нам говорить про те, як ми себе почуваємо, які в нас є потреби, чого ми хочемо. А в нашому сучасному житті ми дуже часто його ігноруємо і пропускаємо ось ці всі сигнали, які воно нам посилає. І тому ось такі просто 10 хвилин, які ви дійсно приділите собі, вони у вас точно є. Щоб ви не казали, що ви дуже-дуже зайняті, але 10 хвилин, можна ж знайти. І дійсно ми просто додаємо ось таке шматочок усвідомлення в буденні справи. Не хочете пити чай? Добре, чистіть зуби. І прям спостерігайте за кожним рухом, робіть це усвідомлено. Побачите, що до цього зуби ви чистили гірше, <laughs> скажу вам чесно.
<laughs>
І реально, додаючи таку от краплинку усвідомлення, ви ще краще почнете розуміти себе, свої емоції, і це дійсно дуже маленька вправа, яка потім буде робити дуже великий ефект на все ваше життя. Як ви думаєте, заберете з собою цю усвідомленість?
Я спробую. Принаймні, я просто згадала, що зранку я роблю собі, ну, чашку чаю і майже його не п'ю.
Чому?
Бо я про нього забуваю. Напевно, бо неусвідомлено п'ю.
Або можна його ще й усвідомлено робити. Ти коли звертаєш увагу прямо на кожну свою дію, що ти там налив, обрав який чай, потім хочеться його випити, ти ж думаєш, скільки я всього зробив, правда ж?
Ну так.
Чи може ви б хотіли щось сказати нашим глядачам, якось змотивувати їх тоді теж знаходити час для себе?
Так, я, звісно, хочу, щоб кожен з нас знаходив час для себе. Це не значить, що ви забуваєте про когось, хто поряд. Просто це значить, що ви не забуваєте про себе. От і все, а ви найближча для себе людина.
Так. І справді, якщо ми з вами не піклуємось про себе, ми тоді не можемо гарно піклуватися про інших. Тому ось цей часто, що я чую, егоїзм, це якраз про те, що ми про себе забуваємо, а потім так втомлюємося, що нікому вже не можемо допомогти. Тому егоїзм має бути здоровим. І він може бути ось таким суперприємним з чашкою чаю і всього 10 хвилинами вашого часу.
Супер. Мені дуже сподобалось.
Класно, я дуже рада, що вам сподобалось. Сподіваюся, що ви заберете це з собою, тому що для будь-якої дитини найкраще це щаслива і відпочивша мама.
Так, це точно. <laughs>
Добре, дякую вам, наші глядачі, за перегляд. Ви теж забирайте нашу практику з собою і піклуйтеся про себе.